Слава Україні і українським героям! Починаємо цей день із ранкових новин. Я Аліна Матвійчук. Зараз коротко про те, про що будемо говорити. Ясна ніч і ранок у російських регіонах гуділо, вибухало у Москві та ще більш ніж десятку російських областей. Горять оборонні підприємства. Трамп знову наробив галасу своїми заявами. Росія ж не повірите, та нічого, можете і повірити, вкотре погрожує третьою світовою війною, цього разу вже американцям. На фронті тим часом Р Ф накопичує війська одразу на кількох напрямках, готуючись до атак. Про це і не тільки будемо говорити у ранкових новинах. Я, Аліна Матвійчук, прошу вас підписатися на цей канал, підтримати нас вашою вподобайкою. І, звісно, будемо раді, якщо ви напишете вашу думку про наші етери та новини у коментарях. Час від часу, коли маю можливість, читаю їх і відповідаю. І цієї ночі Р Ф знову запустила свої ударні безпілотники по Україні. Крім того, були пуски і балістики, вибухи лунали у південних та східних областях країни. Восьмеро людей постраждали внаслідок ударів Р Ф по Харківщині. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Серед них і чотирирічна дівчинка, яка отримала, на жаль, гостру реакцію на стрес. У Кіровоградській області внаслідок удару Р Ф по промисловому об'єкту Світловодська спалахнула пожежа. Її вже локалізували. Травмування отримали троє людей. Пошкоджено натомість сімдесят шість приватних будинків і дев'ятиповерхівка. Дронами та ракетами вночі окупанти вгатили по Миколаївщині. Поранення отримала семирічна дитина, їй вже надали необхідну допомогу на місці. На щастя, життю її нічого не загрожує зараз. Також більше двохсот споживачів там було тимчасово залишено без світла, однак станом на ранок електрику відновили майже усюди. Потерпала від обстрілів і багатостраждальна Херсонщина. Уже перед ефіром я читала новини про те, що у Херсоні знову лунають вибухи. Натомість вночі медики, точніше медики зараз борються за життя одного з постраждалих у самому Херсоні. Р Ф обстріляла, обстріляла вночі Дніпровський район. У літнього чоловіка складні вибухові травми. Ще одна постраждала жінка з Антонівки у стані середньої тяжкості. Увечері напередодні вона потрапила під атаку ворожого еф пі ві-дрона. І Володимир Зеленський переконаний, що Україна зможе дзеркально відповідати на російські атаки. Як на фронті, так і у тилу. Про це він заявив напередодні у своєму вечірньому зверненні. Пропоную послухати.
Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво.
І передусім виробництва саме безпілотного та далекобійного елементу. Всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти, діяти на значну відстань. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все.
І війська Р Ф обстрілом пошкодили будівлю залізничного вокзалу в Слов'янську на Донеччині. Це сталося цього ранку і щойно з'явилася інформація від Укрзалізниці. На щастя, там люди не постраждали, пише Укрзалізниця. І ми йдемо далі до новин. І знаєте, нібито карма за оці всі терористичні атаки, удари та е, терор мирних е, українців е, настигла Росію. Е, знову дзьобнула росіян в те саме місце. Невідомі безпілотники масово цієї ночі та на ранок атакували російські регіони. Долетіло аж до Москви та навіть трохи далі. І жителі масово писали про звуки пролітаючих дронів та вибухи і не цурались знімати навіть відео, де, що і куди летить.
Слава, выключи вспышку. Слава, выключи вспышку, вспышку выключи.
Тише, тише, тише. Нет, нет, нет.
Двигайся дальше. Бегом к домам, к домам, к домам, к домам. К домам, бегом. Бегом, ничего не трогайте.
Просто, просто какой пиздец. Что же это за кошмар происходит? Вот там просто все абсолютно попадало.
Зупинялися також московські аеропорти і летовища в інших великих містах Росії. От зараз якраз перевіряю інформацію про те, що станом на ранок вкотре, уже вдруге, була оголошена повітряна така собі тривога і план «Ковьор», як росіяни його називають, у низці російських міст. Це Владимир, Іваново, Калуга, Ярославль, пише Росавіація. І вже на ранок невідомі дрони долетіли до підмосковної Дубні, де атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт», повідомляють місцеві жителі.
Сава, выключи вспышку. Сава, выключи вспышку, вспышку выключи.
Тише, тише, тише. Нет, нет, нет.
Иди сюда. Бегом к домам, к домам, к домам, к домам. К домам, бегом.
Вон, а, нет.
А, да, да, это он, смотри, сейчас взорвется. Зум поменьше. Охуеть. Вот этот уже не сбили.
Где? Фига! Ну все. Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину. Уже третий раз попала.
Через технічну помилку ви ще раз подивилися те, як це було у Підмосков'ї вночі, але ось потім на ранок ви побачили відео, як невідомі безпілотники атакували російський завод «Кронштадт». Як йдеться на сайті самого цього заводу, понад п'ятнадцять років вони розвивають власні інженерні та інформаційні технології в безпілотній індустрії, які потрібні на російському та світовому ринку. Тако, атакований також був технопарк у Зеленограді, що знаходиться безпосередньо у, ме, у адмінмежах самої Москви. Як повідомляється на сайті е, технопарку, основними видами діяльності підприємств-резидентів Елма Зеленоград, як він називається, є виробництво виробів електронної техніки, випуск контрольно-вимірювальних приладів, оптики, обробка різних матеріалів, науково-дослідна діяльність. Дронова небезпека, це так у Р Ф називають повітряну тривогу, була оголошена також і в Рязанській області, Калузькій, Брянській, Володимирській, Івановській, Ярославській, інших областях. Довго їх буде усі перераховувати. У російському ж так званому Міноборони заявили, що до опівночі нібито збили сто дванадцять безпілотників і ще щонайменше півсотні після. І загалом у Кремлі вже на ранок порахували, що по усьому, по всій території Росії було нібито збито майже три сотні невідомих, але добрих безпілотників. І далі до політичних срачів найвищого рівня. Трамп заявив, що якби не він, Росії вже було б ох, як не переливки. Цитую, те, чого Путін не розуміє, це те, що якби не я, каже Путін, багато дуже поганих речей уже сталося б з Росією. І я маю на увазі дуже поганих. Оці останні два слова, це прям великими літерами, Трамп ніби прям кричав. Він грається з вогнем, резюмував Трамп.
Він написав це у своїй соцмережі Truth Social. Не забарилася реакція на це Кремля відповідати на такі, можливо, дещо зухвалі заяви Трампа, але, мені здається, нам досить приємні. Вийшов не сам очільник Кремля, не сам головний диктатор, не Путін, а за нього вийшов його, скажімо так, заступник, це Дмитрій Медведєв. Ось що він відповів американському президенту. Що стосується слів Трампа про те, що Путін грає з вогнем і про погані речі, що відбуваються з Росією, я знаю лише одну дійсно погану річ – Третю світову війну. І сподіваюся, Трамп це розуміє, написав у соцмережі Ікс заступник голови російського Радбезу. Ну, до слова, на кремлівських каналах і в основному в усіх ось цих таких Z каналах, Z-тусовці пропагандистів, вони вже відверто і вже досить давно закликають бити що по Німеччині, яка нібито там у ЗМІ просочилися якісь дані про те, що Тауруси будуть передавати, чи по Америці, яка також, попри всі якісь непорозуміння нової адміністрації і українського керівництва, ну, певні непорозуміння під час переговорного процесу, вони все ж таки продовжують підтримувати і надавати військову допомогу Україні. Також закликають росіяни там стерти Вашингтон з лиця землі, бити там по Великобританії, затопити повністю острів. І це досить відверто озвучується на найвищих топових телеканалах навіть Російської Федерації. Тобто говорять про це відкрито, щиро, і тепер ось такий досить веселий представник російського політикуму Дмитрій Медведєв ще й прям Трампу напряму погрожує Третьою світовою війною. Ну от якоїсь офіційної відповіді від Вашингтона на такі нападки з боку Дмитрія Медведєва не було. Ну, як на мене, загалом Росія постійно маніпулює цими темами, постійно ми чули раніше і вже звикли до цих викидів, коли там ядеркою вдарять, вже скільки разів підвищувався цей показник ядерного тероризму у Росії, але українці вже звикли, що ці розмови пусті, Росія нічого не має за цими словами і лише продовжує тероризувати цими словами виключно тих, хто ще на них ведеться. А поки що до, до, до ще донедавна європейці велися на такі слова, вже зараз не ведуться, вже не слухають кремлівського карлика, а слухають Україну і допомагають Україні. Водночас бачимо, що на власному прикладі зараз Трамп і американська адміністрація нова також, сподіваюся, прийде до цієї думки і не буде слухати російський тероризм, і не буде піддаватися йому цим маніпуляціям.
На тлі цих заяв мені особисто, до речі, запам'яталась реакція міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», які написали, цитую, «І тут українці такі читають твіти двох старих маразматиків і подумки цитують написи з рекрутингової реклами третьої штурмової бригади, готові до будь-якого сценарію». Водночас, паралельно з усім цим, що несеться, летять і новини про продовження переговорного мирного процесу, про пошук майданчиків, на які погодяться росіяни. Далі я ще розповім про те, як Р Ф взагалі бачить це таке мирне врегулювання, точніше не бачить його і планує тільки наступні наступальні дії і наступні штурми масштабні. Але паралельно з цим спецпризначенець президента США з питань України припустив, що наступний раунд переговорів між Україною та Р Ф може відбутися у Женеві. Про це Кіт Келлог сказав в ефірі телеканалу Fox News. Журналістам спецпредставник заявив, що США отримали список умов від Києва мирної угоди і повинні отримати їх від Москви. А щоб змусити Р Ф сісти за стіл переговорів, Келлог каже, що треба тиснути на Кремль. І щойно це станеться, і відбудеться зустріч. Ось що він сказав. Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський, президент Трамп, щоб узгодити це питання та підписати якийсь документ, щоб припинити цю війну. Келлог також зауважив, що зустріч планувалася у Ватикані, але росіяни не захотіли туди їхати. Ну і виключно моя думка, абсолютно нереалістично виглядає те, що Путін може приїхати в саме серце Європи, до Швейцарії, в, в Женеву. І знаєте, скільки разів уже порушувати ті Женевські конвенціями, які вже стали таким, такою фразою, фразою на фоні, коли ми розуміємо, що Росія знову вдарила сотнями дронів по Україні, чи коли знову стратила українських військових у полоні, коли вкотре вбиваються українські діти далеко в тилу чи у прифронтових громадах. Ці Женевські конвенції не працюють. Проте Росія їх порушує, і міжнародна спільнота все ж таки ще апелює до цих якихось міжнародних інституцій, які у західному світі працюють. Проте Росія не прагне і цурається усього західного. Відтак ми розуміємо, що буде Росія продовжувати порушувати цю Женевську конвенцію. Відтак на фоні цього мені дивно виглядає те, що Путін може приїхати у Женеву, зважаючи на те, що багато куди його також запрошували, і Р Ф не, Р Ф не відправляє самого Путіна зустрічатися з іншими з іншими переговорниками, відправляють своїх якихось там пішаків. Ну і, власне, хотіла нагадати, що Швейцарія є також підписантом Римського статуту, а це головний документ, яким послідовується Міжнародний кримінальний суд, який водночас, ми пам'ятаємо, визнав російського диктатора Владимира Путіна винним у викраденні українських дітей. І відтак, якщо у Женеву приїде Путін, його муситимуть заарештувати. Я думаю, це прекрасно розуміє Путін, та й, в принципі, навіть попри розуміння цього, він і так би туди не приїхав. Ну і, власне, ледь не одразу з'явилася реакція представника Р Ф Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Р Ф, що е, заявив, Кремль для цього розглядає саме Туреччину, тобто мова про переговорний процес. Однак навіть попри те, що Туреччина, до речі, не ратифікувала е, Римський статут і не зобов'язана арештовувати е, Путіна по приїзду, е, він туди також не поспішає їхати. Ми пам'ятаємо, як Зеленський запрошував його особисто приїхати, були відправлені інші якісь пішаки, маловідомі, малозначущі люди. Ну, бо Путін, за його логікою, має відповідати за щось виключно позитивне, за щось виключно переможне. А перемовний мирний процес, за думкою Путіна, це, це поразка. Це поразка, що він йде на якісь перемовини. Тому за це має відповідати репутаційно хтось інший. В українському офісі президента також вкотре заявили, що готові до будь-яких із запропонованих переговорних майданчиків, чи то Стамбул, Ватикан, чи то Женева. Напередодні про це повідомив заступник керівника О П Ігор Брусило. Також він розповів, що лише після визначення конкретного порядку денного можна формувати команду на переговорах із Р Ф. Його формує країна, яка приймає переговори, бо вона є посередником між двома сторонами. Визначивши і окресливши конкретний порядок денний, можна формувати команду залежно від компетенції кожного з її членів. Над цим і ведеться зараз робота, зауважив Брусило. І під час останнього обміну у форматі тисяча на тисячу Р Ф повернула Україні щонайменше п'ятнадцять засуджених, які перебували в колоніях на окупованих територіях. Про це нашим колегам із Суспільного повідомила Ганна Скрипка, юридична радниця організації «Захист в'язнів України». За її словами, коли окупанти відступали з Херсонської та Миколаївської областей у листопаді двадцять другого, вони забрали близько тисячі восьмисот українських ув'язнених, які відбували там покарання за різні злочини. Цих людей примусово перевезли до інших колоній на окупованих територіях України та до Р Ф, а за два роки з цих в'язнів до України повернулося близько тільки менше чотирьохсот.
Р Ф готується до перезапуску тимчасово захопленої Запорізької атомної електростанції і будує лінію електропередач на тимчасово окупованих територіях. Йдеться в дослідженні Greenpeace. Зазначається, що росіяни ввели більш, звели більше дев'яноста кілометрів лінії електропередач від західної частини Бердянська до півночі Маріуполя. Будівництво ЛЕП підтверджує злочин, злочинні наміри Росатому перезапустити реактори ЗАЕС, найбільшої АЕС у Європі. Експерти Greenpeace також попереджають, що безпечний перезапуск атомної станції під контролем саме окупантів є сумнівним через старіння обладнання, втрату ключових українських фахівців та відсутність необхідного охолоджувального ресурсу після підриву Каховської ГЕС. У деклараціях посадовців Т Ц К виявили порушення майже на тридцять сім мільйонів гривень. Про це повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції. НАЗК завершило повні перевірки вісімнадцяти співробітників Т Ц К. Було зафіксовані ознаки недостовірних відомостей, незаконного збагачення та необґрунтованих активів. Там, зокрема, розповіли про декларацію начальника Дніпропетровського обласного Т Ц К, в якій він за двадцять другий рік зазначив купівлю двох квартир у Дніпрі та двох, точніше, не зазначив. Не зазначив купівлю двох квартир у Дніпрі та двох автомобілів. І посадовець також не задекларував шість об'єктів нерухомості, не помітив, напевно. Не згадав про два автомобілі, якими користувався, а також про отримані ним та дружиною доходи. Справу наразі передали до суду. Серед інших також у НАЗК розповіли, що викрили офіцера відділу рекрутингу та комплектування Одеського О Т Ц К та С П, який вирішив не декларувати земельну ділянку, квартиру та дві квартири доньки. Там ще є інший перелік, загалом вісімнадцять таких справ було, перевірок повних зроблено. Наразі тривають слідчі дії та судові рішення в процесі. В Росії горить триста четвертий склад боєприпасів тридцять п'ятої армії. Розташований він в Амурській області, і хоч заявлено, що той закритий ще у дві тисячі одинадцятому році, але попри це об'єкт все ще знаходиться під постійною охороною. І вже кілька тижнів в цьому регіоні вирують пожежі, проте достеменно причину саме цього займання на складі невідомо, адже на картах НАСА про пожежі у цьому регіоні прям точково видно, як локально палає виключно цей склад. Тому, можливо, трохи далі з'ясується більше деталей. У Москві здійняли гвалт через можливе замінування авто співробітника російського генштабу. Там провели цілу операцію через начебто встановлену бомбу у автомобілі.
Підоз-, підозрілу річ виявили під дном позашляховика Toyota Land Cruiser. Автомобіль зареєстровано було на співробітника Генштабу Збройних сил Р Ф Олексія Єгорова. На місце викликали вибухотехніків, які приїхали до, у спеці... приїхали та в спеціальний контейнер переклали можливу вибухівку. До того ж, за кілька днів до інциденту невідомі написали на машині з обох сторін, бачите, чорт українською і російською. Петріот успішно збиває російські балістичні ракети, попри те, що вони можуть відхилятись навіть від траєкторії. Нещодавно з дев'яти було знищено шість, заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. Про це він сказав в коментарі виданню «Байбль». Окрім цього, російські балістичні ракети можуть запускати до шести фальшивих цілей, які відволікають на себе вогонь української П П О. І хоча ця технологія застосовується вже близько року, попри це українці змогли пристосуватися навіть до таких викликів і вражають більшу частину балістичних ракет, що запускає Р Ф. На півдні зафіксовано близько двадцяти ударів новим російським боєприпасом «Бандероль». Це щось по типу гібрида між ракетою та дроном. Як повідомили у силах оборони Півдня, його запускають із Б П Л А, а вага вибухівки, що може переноситися до ста п'ятдесяти кілограмів і швидкість до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів на годину. А летить це «Бандероль», тут важливо уточнити, що це дані, про які говорить Росія, до семисот кілометрів. На практиці ж, кажуть наші військові, ці дрони, бандеролі літають на трохи більше, ніж <clears throat> триста кілометрів. Ворог накопичує сили на Курщині та Білгородщині, веде бойові дії в прикордонних районах Сумщини та Харківщини, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Сили оборони були підготовлені до цих дій противника. Уся активність росіян супроводжується, попри те, агресивною пропагандою про нібито обвал фронту, що не відповідає дійсності, каже Коваленко, та реальним можливостям російських військ. Як зазначає керівник Ц П Д, подібне вже було рік тому під час наступу на Вовчанськ, коли ворог заявив, що іде при цьому на Харків. Бої у прикордон... прикордонні важкі, ситуація там складна через значну кількість ворожих сил, каже очільник центру. За даними The Washington Post, станом на сьогодні Р Ф стягнула до Білгородської та Курської областей сто двадцять п'ять тисяч окупантів. За їхньою інформацією, Росія піде в масштабний штурм, проте основним напрямком буде не Харківщина і не Сумщина. Там відбудуться додаткові і менші атаки. Знову ж таки, наголошу, це за повідомленням іноземного видання The Washington Post. Проте основним ударом буде Донеччина.
Видання також пише, що попереджання про що попередження про наступ вже пролунали на тлі мирного процесу за представництва США, який знайшов, зайшов у глухий кут разом із безрезультатними зустрічами та незначними конкретними результатами. Водночас з Washington Post, точніше, це вже пише The Wall Street Journal, що Путін наважився на це, бо абсолютно впевнений у своїй безкарності та що у нього це вийде. Крім того, окупанти на Чернігівщині тримають З С У у напрузі. Вздовж кордону з Р Ф фіксується присутність окупантів, повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Сіверськ». Це не дозволяє перекидати українські підрозділи на інші напрямки і таким чином З С У тримають там у напрузі. Упродовж минулої доби Сили оборони України відбили двісті шістнадцять атак російських окупантів уздовж усієї лінії фронту. Найбільш гарячим та найбільш запеклим ми бої є нині на Покровському напрямку. Там було шістдесят п'ять штурмів окупантів, наступають загарбники і на Курському, Новопавлівському та Лиманському напрямкам. Там щодня по кілька десятків атак. І далі, далі про, про болючі кадри. Їх важко дивитися, але, скоріш за все, ми маємо їх дивитися. Якщо ви чуттєві чи, можливо, не сприймаєте картинку і кадри загиблих захисників, звісно, я вам би радила б перейти на інший канал і, і можливо, подивитися потім це відео, відео у записі. Але ми маємо це дивитися, аби розуміти ту величезну ціну, яку платять українські захисники, захисниці, аби тут тривало наше відносно мирне, тихе і тилове життя, щоб ми могли, ви зараз пити каву, донатити і щоб могли ходити на роботу, а я для вас збирати новини. Бійці окремого батальйону «Вовки да Вінчі» показали кадри евакуації тіла загиблого побратима на полі бою. Це Покровський напрямок. За інформацією військовослужбовців, ситуація біля населеного пункту Красногорівка загострилася і евакуація стала майже неможливою. На відео бійці вивозять тіло полеглого побратима за допомогою наземного роботизованого комплексу. Під час операції цей безпілотний дрон зазнав влучання ще й ворожого еф пі ві-дрону, кількох скидів, а також наїхав на протипіхотну міну. Та попри все це, екіпаж виконав завдання і дрон доправив тіло українського захисника, і його було евакуйовано з поля бою. У дописі під цим відео бійці «Вовків да Вінчі» кажуть, що навіть така роботизована операція з евакуації наразі вже не є можлива біля Красногорівки через суттєве погіршення ситуації, і разом з тим додають, що повертати тіла полеглих побратимів для них вкрай важливо. Це наш обов'язок перед родинами, які чекають поховати своїх синів, чоловіків та батьків, але навіть ці евакуації стають дедалі складнішими, пишуть бійці. Ми всі маємо пам'ятати, якою ціною це дається, як я вже казала, і підтримувати і допомагати армії. Тому, якщо ви зараз п'єте каву, плануєте пити каву, задонатьте таку ж суму на перевірений вами чи фонд, чи перевірений збір, аби постійно маленькими донатами допомагати українській армії, бо хто як не ми. І до слова, я хотіла б ще сказати наостанок, що на кадрах з евакуації вовків да Вінчі це був наземний роботизований комплекс, який зветься «Терміт». Якось рік тому я знімала репортаж про родину переселенців зі Слов'янська, які кілька років тому вимушені були полишити, попри те, що це не окупована територія, але там постійно ведуться російські обстріли. Наразі фронт туди так чи інакше потроху підтягується. І ось ви бачите зараз фотографію родини Мамонових, яка організувала і на власні останні збереження, евакуювавшись у більш безпечне місце, відкрила майстерню. Вони у цій майстерні вони збирають ці терміти, а також ще електроноші для евакуації полеглих чи поранених українських захисників з фронту та доставки боєприпасів туди і назад, можливо, якоїсь провізії. Вони дуже горять своєю справою, я дуже рада була познайомитися з ними. І, на жаль, вони не мають якогось активного, точніше, зараз активного збору, тому просто якщо будете знати, їхні, якщо будете чути, танкове бюро, це їхня майстерня, вони забезпечують українських військових такими роботизованими комплексами, термітами та електроношами, що допомагає рятувати життя українським військовим. Я ж, звісно, закличу вас іще раз задонатити українським військовим. Дуже б хотіла б допомогти їм, але не мають вони наразі збору, тому підтримайте когось іншого, допоможіть українській армії бути сильнішими, відбувати наступ, щоб російські війська вже згодом не прийшли до вашої і моєї, і усіх домівки. Тому слава Україні, підтримуємо українське військо, підпишіться на цей канал, намагаємося розвивати український продукт, аби витіснити російський. Буду вдячна вашій вподобайці. Дякую, що лишаєтеся з ранковими новинами. Я Аліна Матвійчук і побачимось вже завтра о дев'ятій нуль одну на цьому каналі.